Добрый вечер, уважаемые житомиряне. Сегодня у нас в проекте «Післямова» духовный лидер Украины, патриарх, святейший патриарх Киевский и всея Руси Украины Филарет. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Святейший Владыка, Украина переживает очень тяжелые времена. На Востоке война, экономика рушится. Церковь, Украинская православная церковь, всегда стояла на страже духовности украинцев. Мы помним все Христову заповедь о любви к ближнему. И мы все знаем и по деятельности церкви нашей в Житомире, Украинской православной, и по деятельности Украинской православной церкви в общем, о огромных социальных проектах. Я бы хотел попросить вас поподробнее рассказать о социальной благотворительности деятельности Украинской Православной Церкви, о состоянии на сейчас и перспективах на будущее.
Як не дивно, а війна сприяє відродженню духовності, тому що в стражданнях люди частіше звертаються до Бога за допомогою. Не тільки звертаються до Бога за допомогою і моляться Йому, а і виявляють любов один до одного. І ось ви подивіться, якою була Україна до війни цієї неоголошеної, розділена. Але коли почалась війна, почалось об'єднання, насамперед об'єднання навколо армії, навколо захисників нашої вітчизни. Майже кожна область направила в Донбас свої батальйони добровільців. Чого вони туди йдуть? Захищать свою землю. Але ж вони знають, що вони там можуть померти, їх можуть вбити там. Знають, але йдуть. Тому що люблять свій народ, свою мову, свою культуру, свою історію і свою сім'ю. Так ось це є виявлення любові в тяжких умовах. І церква сприяє цьому. Чим вона сприяє? По-перше, за кожним богослужінням ми молимось за Україну, за наше військо, за всіх людей. По-друге, ми направляємо в добровільні батальйони в АТО священників, які там теж підтримують дух наших воїнів, моляться разом з ними. А крім того, церква займається зараз великою благодійною допомогою. Ми збираємо кошти на армію, продовжуємо збирати. На ці кошти ми купуємо продукти, і не тільки купуємо, а й збираємо продукти. І вже за ці місяці, коли ми почали цю діяльність, ми вже відправили біля 50 тисяч тонн продуктів харчування. Крім того, ми купуємо бронежилети, обмундірування, ліки, машини швидкої допомоги, машини для пересування. Тобто все, чого потребує наше військо в Донбасі, це церква, але ж церква не одна тільки займається, а весь народ український зараз займається цією благодійною допомогою. І ми залучаємо навіть і Європу, і Америку для благодійної допомоги. І таким чином ми з одного боку допомагаємо армії, а з другого боку виявляємо оту любов, оту духовну силу, без якої не може бути ні перемоги, ні благополучного життя.
Приятно слышать, конечно, на воскресных литургиях, когда священник молится за войско Украины и за победу. И мы знаем, что церковь и храмы всегда были как убежищем для граждан во время войн. Также церковь и храм являются то место, откуда исходит благодать и исходит духовная сила. Всем известно о громадной роли Украинской Православной Церкви по поставке духовных капелланов на Восток.
Скажите, пожалуйста, <coughs> святейший владыка, насколько востребована у украинского войска сейчас духовная необходимость в капелланах и какую силу они могут вложить в души наших воинов и помочь им в их нелегкой борьбе с оккупантом?
Справа в тому, що <clears throat> коли існувала радянська армія, там були політруки, політкомісари, які займались ідеологічним вихованням. Зараз в армії ніяких політкомісарів, політруків нема. Але армія потребує в духовному опікуванні. І ось цим духовним опікуванням військових займається зараз церква. Тому Верховна Рада вже і уряд прийняли постанову про введення капеланів в армію. І ми дякуємо і Верховній Раді, і уряду, що нарешті прийняли таку постанову. І зараз Київський патріархат, і не тільки Київський патріархат, а й інші церкви направляють туди своїх капеланів. Чим вони займаються? По-перше, вони моляться там разом з нашими воїнами-захисниками. По-друге, розповсюджують літературу духовну, яка їх воїнів надихає. Крім того, вони підтримують дух армії, спілкуються з кожним воїном, який потребує тієї чи іншої допомоги. І тому, крім того, наша церква випустила медаль за любов до України і жертовність. І цією медаллю вже нагородила більше 2000 як воїнів, так і волонтерів, благодійників, які допомагають нашій армії. Крім того, через цих капеланів ми направляємо туди і гуманітарну допомогу, яку допомагають розповсюджувати ці капелани.
Святейший Владыка, в нашем Житомирском Свято-Михайловском кафедральном соборе организован волонтерский центр по помощи воинам АТО, которые пришли из зоны боевых действий. Я знаю, что инициатива Украинской Православной Церкви, как клириков, так и мирян, это организовывается по всей Украине.
Как мы можем помочь успокоить душу пришедшего сюда с войны, помочь ему войти в мирную жизнь и опять начать любить ближнего и просто найти какое-то вот смирение, упокоение, успокоение.
Ну, по-перше,
Да.
ми зараз займаємось психологічною реабілітацією воїнів, які повернулись з Донбасу і психологічно ну, пошкоджені. Тому ми їм допомагаємо. Ми спілкуємось з психіатрами, разом з ними допомагаємо цим воїнам. Крім того, ми цим захисникам нагадуємо про заповідь Божу. Ніхто не має більшої любові, як хто душу свою, тобто життя своє, покладе за друзів своїх. Так ось ці воїни, вони і душу свою віддають, і життя своє віддають за своїх ближніх, за свою батьківщину. І ми нагадуємо їм про це, який вони звершили і яка нагорода їх чекає на небеса, коли Господь покличе їх у потойбічне життя. Тому церква працює з цими воїнами, які отримали психологічне пошкодження.
В своих проповедях иереи Православной Церкви Украинской регулярно призывают о любви к Родине. Поэтому, пользуясь случаем, Святейший Владыка, хочу вас спросить ваше мнение о роли поместной церкви, единой национальной церкви в становлении нации, в воспитании патриотизма.
Якби в Україні була одна православна церква, єдина, незалежна від Москви, то і Крим би був наш, і в Донбасі не було б війни. Чому? А тому що церква вплинула б на громадян так, що отих сепаратистів в Донбасі і в Криму не було б. Тому що вона виховала так. І Росія покладає велику надію на церкву, яка знаходиться в залежності від від Москви. Тому наше завдання полягає в тому, щоб об'єднати все українське православ'я в єдину церкву, незалежну від Москви, і щоб ця церква служила своєму народові, своїй державі і захищала через наше військо нашу територію. Тому зараз іде процес об'єднання. Як не дивно, а війна допомагає об'єднуватися українському православ'ю. Яким чином? Віруючі Московського патріархату бачать, що їх духовенство не закликає допомагати армії, а навпаки закликає допомагати сепаратистам або Путіну
Его сподвижникам.
і Росії. Так, і коли люди чують це в храмах, то вони не хочуть більше ходити в ці храми. І тому переходять до Київського патріархату. А духовенство і керівництво називає це захопленням храмів. Ми не захоплюємо. Вони, навпаки, сприяють своєю позицією того, що від них відходять і приходять до нас.
Святейший Владыка, они придумали какие-то духовные скрепы и пытаются этими скрепами насильно прикрепить к России, к царской России уже свободное и независимое государство. Но вот даже с точки зрения православия, пусть и разных конфессий, как можно призывать одних православных брать оружие в руки, ехать в чужую страну и убивать других православных? Как так можно? Как они?
Тому я назвав Путіна новим Каїном за те, що росіяни убивають в Донбасі своїх братів православних. І тому всі, хто убиває своїх братів, не захищаючи свою землю, а будучи агресорами. Тому що вони, наприклад, закликають нас не вбивати агресора. А як? Можна захищати свою землю чи не можна?
Нет, конечно, не убивать.
Я їм навожу приклад. Ось якби ми не захищали нашу землю від Гітлера, то де б ми були? В неволі, під фашизмом.
Так, тому захист своєї батьківщини не є вбивство, а агресія є вбивством і є великим гріхом. І тому треба розрізняти. Коли ми захищаємо свою землю, ми не порушуємо заповідь «не вбивай». А коли ми воюємо на чужій території, захоплюємо чужу землю, то ми вбивці тоді. Але ми, українці, захищаємо свою землю. І тому церква благословляє захищати свою землю, як вона благословляла захищати свою землю в роки Другої світової війни.
Святейший Владыка, вот минуя государство, вот если говорить только о церковном общении пока между патриархатом киевским и московитами, так, скажите, пожалуйста, вот разве у них нету каких-то в церкви светлых умов, которые бы помимо государства бы пытались наладить хотя бы диалог церковный между верующими, между братьями православными, чтобы прекратить эту бойню, навязанную нам Россией?
Справа в тому, що є розумні люди в Росії, і взагалі не можна сказати російський народ, що він нерозумний. Але керівники довели народ до такого стану, що тепер посварили два великих народи, український і російський. Із-за чого? І тільки з-за того, що Путін хоче повернути статус Росії до статусу другої наддержави, тобто зробити неможливе. Так. І заради цього посварив два великих народи. Але не треба забувати про Бога. Бог є баче, і Бог на боці добра і на боці правди. А оскільки з Путіним і з агресорами правди нема, то і перемоги там не буде.
Возгордился Путин, возгордился.
Так.
Я думаю, что Господь его на землю все-таки опустит в свое время. Теперь хотел бы вас спросить вот приятную новость. Я прочитал в интернете, что церкви, Украинская православная церковь и Украинская автокефальная церковь взаимно призывают к объединению, миряне, клирики призывают. Вот скажите, пожалуйста, мы можем надеяться на это объединение и как скоро?
Так. Ми маємо надію на це об'єднання, тому що автокефальна церква вже заявила, що вона хоче об'єднатися з Київським патріархатом. Київським патріархатом про це говорить уже не одне десятиліття. І ми вже двічі чи тричі підходили до такого моменту, що ми вже готові об'єднатися. Але потім знаходилися якісь перешкоди і об'єднання. Але сподіваємось, що на цей раз ми все-таки об'єднаємось. І якщо об'єднаємось, то в цьому році. Бо ось у нас буде через деякий час синод, і ми виставимо, на яких умовах ми можемо об'єднатися з автокефальною церквою. Автокефальна церква вже такі умови виставили, і ми, я думаю, що ми можемо знайти при добрій волі можливість об'єднатися в одну Українську православну церкву Київського патріархату.
Святейший Владыка, Украина и Житомир продолжают праздновать Светлейшее Воскрешение Господне, Пасху. И в эти светлые дни, в величайшие праздничные дни, которые празднуют православные, я бы хотел бы попросить вас обратиться с обращением, с напутственным словом к жителям Житомира и области.
Дорогі браття і сестри, Христос воскрес! Свято Воскресіння Христове є основою нашої християнської віри, тому що Господь Ісус Христос, ставши людиною, переміг не тільки гріх в людській природі, а переміг смерть. І як ми помираємо через те, що народжуємося від Адама, так само воскреснемо всі через те, що воскрес Ісус Христос і переміг смерть у нашій природі. І цією вірою ми повинні керуватися у своєму житті. А керуватись вірою – це значить любити один одного, бо Господь Ісус Христос сказав, що найбільшою заповіді є любов до Бога і любов до ближнього. Так ось зараз ми переживаємо тяжкі часи, коли агресор Росія напали на Україну і захопили і Крим, і тепер йде війна в Донбасі. Але ці страждання об'єднують український народ, піднімають їх на боротьбу за незалежність своєї держави, за нашу цілісність нашої території. І в той же час ми виявляємо більшу любов один до одного через ті гуманітарну допомогу, яку ми надаємо як нашим захисникам, воїнам, так і біженцям, дітям і всім людям, які постраждали і страждають від цієї війни. І Господь бачить це і дасть нам перемогу, і не тільки перемогу, а ми і війдемо в Європейський Союз, і наша держава буде ще могутньою і сильною в Європейському Союзі.
Я хотел бы вас поблагодарить за то, что вы посетили сегодня нашу студию, пожелать вам хорошего и крепких желаний и возможностей осуществить все задуманное. Мы также, к своей очереди, как верующие, будем вам помогать, и в единении церкви и народа мы победим агрессора и врага. А нашим зрителям я напоминаю, что у нас сегодня гостем студии был Святейший Патриарх Киевский и всея Руси Украины Филарет. Не переключайте канал.